Так, друзі, привіт! Сьогодні в нас 8 квітня, понеділок. Я розпочинаю новеньке відео і розпочну я його з оцього чудового моточка. В попередньому відео я вже розповідала, що це за ниточка. Це Regia Energy Flow Color. Вона йде смужечками. Ось тут на етикетці можна побачити, як буде виглядати полотно. Просто тут в мене інші кольори. Колір 184, склад 42% вовни, 33 котону, 25 поліаміду, 100 грам, 300 метрів. Отже, планую я в'язати її, розпочинати спицями 2,75, буду в'язати від резинок до миска. Ще не вирішила, яка саме буде модель. Скоріше за все, просто лицьова гладь. І хочу, може, французьку п'ятку, давно її не в'язала. Зазвичай я в'яжу на двох спицях одночасно, тобто методом Magic Loop, дві шкарпетки одночасно. От. Зараз піду розмотувати на два моточки цей великий моток і хочу розпочати в'язати цю красу. Прям чешуться в мене нестерпно руки. <laughs> Так, буду в'язати, підключусь пізніше, розповім свої враження стосовно цієї ниточки. Сіла зараз розмотувати нитку, і подивіться, який приємний бонус нам дала компанія Regia. Перемотую я ось такою звичайною моталкою. Зараз зроблю два моточки і буду в'язати цю красу. Так, розпочала я свою пару, трошечки вже пров'язала. В'яжу зараз спицями 2,75. Набрала 52 петлі. Зазвичай користуюсь таблицею по в'язанню шкарпеток, і вона мене виручає. Підходить мені, але там було 52 петлі на спиці номер 3, а я на спиці номер 2,75. Я оцей шматочок спробувала натягти на ногу, бо в мене широка нога і високий підйом.
Нога пройшла трошечки з натяжкою, але я думаю, що буде нормально. Неочікувано, але тримає ось так резинку. Взагалі-то, в принципі, резинка більш декоративний, так би мовити, елемент. Але досить, подивіться, так воно пружненько виходить. Ще що хотіла сказати. Я переживала, що спиці в мене чиагу, вони гостренькі, будуть сильно чіпляти оці букляші і їх розплутувати. От дивіться, лише ось в цьому моменті я зачепила трішечки нитку і її розчепила, так би мовити, але далі такого більше не траплялось. І ще що хотіла сказати, подивіться, тут всюди букляшки відрізняються по кольору. Я думала, що вони будуть білими всюди. А на зеленому вони жовтенькі, тут білі, тут такі теж ніби ліловий колір. І на цьому зелено-бірюзовому теж вони білого кольору. Отже, я отримую поки що задоволення, в'яжу. Я не рахувала, скільки тут рядочків. Думаю, резинку пров'яжу ще приблизно стільки же. І потім буду переходити на в'язання лицьової гладі. Може, і не буду переходити на спиці номер 3. Подивлюсь. Бо планувала резинку 2,75, а полотно на трійках. Але переживаю, щоб воно сильно не розтяглось. Тому буду поки в'язати, подивимось, що з цього вийде. Так, у нас ще той же день, понеділок. Дивіться, я трошечки більше вже пров'язала резиночку. Доволі непогано вона тримає форму, повертається назад. Мені подобається. І дивіться, що помітила, чому підключаюсь. Йде неоднакове профарбування нитки. Дивіться, ось тут оцей блакитно-ментоловий, ось тут починається, а потім такий трошки кусочок і рожевого трошки. А це набагато довше йде. Ну, якщо от я отодвину, то ось так.
Міняється. Тут я повністю розмотала нитку однаково. Подивіться, початок у мене йде однаковий з зеленого, і ось тут також йде все однаково. Подивимось, це тільки на цьому відрізку нитки така в мене штука, чи далі теж зустрінеться. Ось, це просто хотіла підключитися, показати, що ось так трошечки нерівно пофарбована по довжині ниточка. Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні вже другий день. Ось вчора я розпочала і стільки пров'язала. Планую вже переходити на п'ятку. Вирішила в'язати їх не зовсім високими, бо планую ще з цієї ниточки зв'язати шкарпетки Поліні, а тут всього 500 метрів, і я переживаю, щоб вистачило ниточки. Дивіться, досить непогано тримає резиночка тут. Вона така щільна, пружна, повертається назад. Мені це дуже подобається. У мене якраз манікюр під цей малюнок. От, планую в'язати звичайну французьку п'ятку, неукріплену. Буду зараз перезнімати одну шкарпетку на інші спиці, бо коли я в'яжу таку п'ятку, то в'яжу їх окремо по одній, а потім, коли вив'язую п'ятку і клин підйомом зменшую, то тоді повертаю і дов'язую вже знов дві шкарпетки до кінця. Ну, в принципі, по довжині вони непогані. Я не рахувала, скільки тут рядочків, не рахувала резинку, в'язала просто нативно. Ось. Що хотіла вам сказати ще? От я вчора їх ввечері в'язала, і вони мені нагадують шкарпетки з мого дитинства. Були такі шкарпетки, якщо не помиляюсь, там бавовна з поліестром, і вони такі махрові були. І ось оці шкарпетки, вони дуже-дуже схожі. Ці букляші, подивіться, вони такі класні, вони такі приємні. До речі, хотіла вам, знаєте, що ще показати? Скрутку. Це іде одна ниточка ось такої букляшки, якщо розділити. І, мені здається, три ниточки вовни. Щось не фокусується, може тут вийде.
Ось, отак воно скручене, букляш закручується і навкруги ниточки. Скрутка гарна, непогана, у процесі в'язання не розчіплюється. Єдине, іноді буває так, що я підхоплюю ось отут, бачите, трошки є. І десь ще було в полотні, що я піддіваю гострими спицями саме цю букляшку, але це не критично. Я думала, що буде гірше, і я буду набагато більше підчіпляти цю ниточку. Ось, продовжую в'язати, підключусь пізніше, вже коли вив'яжу п'ятки, покажу вам, як виглядає, пров'язується тут п'яточка. Так, той же день, другий вечір. Дов'язала я п'яти. Звичайно, французька, вона, якщо не помиляюсь, називається. Ось вив'язала по одній і об'єднала і почала в'язати далі. Ну, малюнок, звично, що трошечки втратився, але не критично. Я так хотіла, щоб оцієї зеленої полоски не було, але мені було шкода вирізати ну, нитку. Якби я пров'язала ось на цьому етапі, коли я почала вив'язувати п'ятку, якби я пров'язала, може, два або три, я один пров'язала рядочок цим кольором, треба було два або три рядки пров'язати, тоді був би перехід, оце зелене залишилось би на п'ятці, і далі пішов би бірюзовий, як я і планувала. Ну, вже як є. Так, що тут? В'яжу далі, клубочки похудали знатно. Не знаю, чи вистачить потім ще на Поліні на шкарпетки, але на цю пару має вистачити. Думала, що взагалі в мене вони коротюсі-коротюсі. Ні, повномірні, нормальні шкарпетки. Отже, в'яжу далі. Сподіваюсь, що сьогодні за вечір встигну їх дов'язати, виперу і зможу вже завтра підключитися, показати вам результат своєї роботи і поділитися остаточними своїми враженнями. Тому сьогодні до побачення. Побачимося з вами вже завтра.
Друзі, вітаю! Сьогодні в нас середа, ранок. Якщо буде якийсь зайвий шум, я заздалегідь хочу вибачитися. В мене Славік на дистанційному навчанні у сусідній кімнаті. Але не хочу гаяти час, поки є хвилинка, хочу поділитися з вами результатами. Вчора, точніше сьогодні, о першій ночі, я завершила пару шкарпеток з пряжі Regia Energy Flow Color. Ось ці чудові шкарпетки. Дивіться, вони вже випрані, висушені, заблоковані на блокаторі. Я зараз перед вами зважу цю пару і трошечки поділюсь своїми враженнями. Так, ось тут поставлю ваги. Це в нас 40-41, 76 грамів. Тобто в мене там залишилось ще порядку 29 грам, тому що було на 4 грами більше. Ось мої залишки цієї ниточки. Зараз зважимо 29 грам. В принципі, я думаю, що на коротесенькі шкарпетки для Поліни цієї ниточки мені вистачить. Я буду в'язати їй потім від мисочка, скільки вистачить ниточки. Отже, по шкарпеткам. Дивіться, резинка після прання вже не так добре тримає, як до. От, але саме полотно дуже приємне, мені дуже воно подобається. Я задоволена. Чи буду я купувати таку ниточку ще раз? Не впевнена. Тому що все-таки це такий не звичний, так би мовити, артикул, але як для досвіду мені сподобалось. Ще не знаю, як вона буде у носінні, тому поділюсь пізніше з вами своїми враженнями. До речі, гляньте, я починала з цієї зеленої ниточки. Ось тут вона в мене на п'ятці, і так вийшло, що вона перейшла на мисок. В'язала я на 52 петлі спицями 2,75, і полотно досить приємне, воно розтягується через те, що нитка така еластична, але зовсім-зовсім не просвічується. Ось.
Мені подобається. Буду носити пізніше, або вдома зараз у нас холодна підлога, не дивлячись на те, що вже тепло на вулиці. От, подивлюсь, можливо, пізніше трішечки розповім вам стосовно того, як носиться ця пряжа. А взагалі, я задоволена результатом і щиро рекомендую вам цю ниточку для проби, хоча б просто спробувати потримати в руках. Я думала, що в'язати з неї буде важче через ці букляшки, але ні. І, до речі, я коли розділяла і в'язала окремо п'ятку з клином підйомом, то одну шкарпетку я в'язала чиагушками, а іншу Knit Pro Zing. От через те, що на зінгах трошечки тупіший кінчик, було краще підхоплювати цю нитку, вона не зачіпляла букляши. Але там геть погане з'єднання і дуже сильно чіплялась нитка. Тому дивіться самі, ну, для мене найкращі спиці все одно Чіагу. Я їх обожнюю всім серцем. Дякую вам за перегляди, дякую вам за підтримку у вигляді подобайок та коментарів. Сподіваюсь, вам був цікавий мій огляд. І до зустрічі у наступних відео. Бувайте, мої друзі! Па-па!